На календарі середа, 29 січня, і зима продовжує дивувати мешканців Сумщини аномально теплою погодою. За словами керівника Сумського гідрометцентру, такі кліматичні характеристики не властиві для даної пори року і вже зафіксовано температурні рекорди за багаторічними даними.
Взагалі 2024 рік став найтеплішим роком за історією спостережень на планеті. Також на Сумщині середня річна температура повітря в 2024 році склала плюс 10 градусів, що є абсолютним рекордом за всю історію метеоспостережень на Сумщині. Ну, такі, скажімо, аномальні температурні режими, скоріш за все, спостерігаються через глобальне потепління і через глобальні зміни клімату, в тому числі клімат на території України та Сумської області також зазнав змін за останні 30 років. Як ми от спостерігаємо зараз, у нас зима 2024-2025 років також аномально тепла. Майже не спостерігався стійкий сніговий покрив за 2 місяці зими, за грудень і от уже кінець січня, а снігового покриву у нас немає. Це все результати змін клімату.
Через глобальне потепління погода із кожним роком стає все більш непередбачуваною, і синоптики прогнозують, що надалі всі пори року будуть ставати все більш теплими і фіксуватимуться нові рекорди метеоспостережень.
В січні у нас по максимальним температурам повітря було встановлено багато рекордів, скажімо так, які спостерігались в окремі дні вперше за всю історію метеоспостережень. Ну от наразі вчора у нас максимальна температура в Сумах становила 6 градусів тепла, а попередній рекорд був 4 градуси тепла аж в 1983 році. Тобто, ну, кожного дня якісь там фіксуються рекорди, які спостерігаються вперше за історію метеоспостережень. Ну, подивимось, як воно буде надалі. Ще попереду цілий місяць зими, скажімо так, лютий та і березень. Десь до середини, як правило, завжди був зимовим місяцем. Так що, ну, однозначно можна сказати, що ця зима, ну, холодний період 2024-2025 років, мабуть, також стане найтеплішим за всю історію метеоспостережень.
За прогнозами синоптиків, така аномально тепла погода протримається недовго і вже на початку лютого прийдуть морози.
До кінця поточного тижня і до кінця січня у нас збережеться аномально тепла погода, температури повітря в денні години становитимуть від 5 до 10 градусів тепла, ну, вночі десь 1-6 градусів тепла.
На вихідних 1-2 лютого очікуємо невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Також температура повітря дещо знизиться і становитиме ну, десь близько 0 градусів, там невеликі коливання, що вдень, що вночі. Що стосується похолодання, ну, є тенденція, що десь 5-6 лютого в зв'язку з затоком холодного повітря з Арктики з північного сходу відбудеться зниження температури повітря, і нічні температури вже сягатимуть десь ну, 5-7 градусів морозу, ну а вдень температура буде там від 1-3 градуси морозу. Ну, це так тенденція з 5-6 лютого поки що.
Аби похолодання не зіпсувало вам настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе та своїх близьких.